Вітаємо з вами програма Вперед на Олімп». І сьогодні ми поговоримо про спортивну гімнастику. Нещодавно у Глазго пройшов чемпіонат світу з цього виду спорту, і українська команда повернулася з нагородою і ліцензією на олімпіаду у Ріо. Це срібло, може дороже, ніж золото, тому що воно досталось трудній боротьбі. Тож зустрічайте нашого героя, срібного призера світу у вправах на брусах Олега Верняєва. А також як львів'яни святкували 100 днів до юнацької олімпіади, дивіться далі у програмі. Перед на Олім. Перед Вперед Олім. Перед Олімп! Спортивна гімнастика входить до олімпійської програми з 1896 року, починаючи з перших ігру у Афінах. Програма сучасної чоловічої спортивної гімнастики складається із вправ на шести снарядах. Вільні вправи перекладина, паралельні бруси, кільця, гімнастичний кінь та опорний стрибок. Програма сучасної жіночої спортивної гімнастики лише з чотирьох. Також вільні вправи, бруси, колода та опорний стрибок. Також розігрується абсолютна першість за сумою оцінок на всіх снарядах та командна першість змагання між збірними країн. На Олімпіаді в Атланті незалежну Україну тріумфально представила Ліля Подкопаєва, вихованка Донецької школи спортивної гімнастики. В особистій першості 17-річна спортсменка на 15 сотих обійшла руминку Джину Горян і стала першою українкою абсолютною чемпіонкою світу. І хоча жіноча збірна України тоді стала п'ятою командні першості, все одно це була вагома заявка українських гімнасток на свої позиції у цьому виді. Спорту чоловіча збірна у Атланті змогла пробитися до трійки лідерів і здобути команді бронзові нагороди, які стали першими медалями незалежної України на Олімпійських іграх. Призерами Атланти 96-го стали Юрій Єрмаков, Олег Косяк, Ігор Коробчинський, Георгій Місютін, Олександр Світличний, Володимир Шаменко і Рустам Шапіров через чотири роки Олімпійському сіднеї українська збірна стала вже срібним при. Зером завдяки командним зусиллям Олександра Береша, Валерія Гончарова, Руслана Мезенцева, Олександра Світличного і Романа Зозулі. Олімпійським чемпіоном у вправах на брусах в Афінах 2004-го став Валерій Гончаров. На наступних іграх у Пекіні бронзову нагороду до української олімпійської скарбнички додав Олександр Воробйов у вправах на кільцях. 2012-го у Лондоні лише за крок від нагороди зупинилась українська чоловіча команда, котру очолював Олег Верняєв. Хоч він ще не встиг завоювати олімпійську нагороду, однак зробив неймовірний вклад в історію спорт. Тивної гімнастики Олег зробив те, чого вже 18 років ніхто не міг. Привіз золото із чемпіонату світу в Софії. Став першим українським гімнастом, котрому вдалося виграти кубок світу та ще й багато борстві. Олег Верняєв, український гімнаст, народився 29 вересня 1993 року у Донецьку. Вже п'ять років живе і тренується у Києві. За свою спортивну кар'єру здобув вже чимало нагород. Зокрема, ставав чемпіоном світу Європи, вигравав усі три етапи Кубки серії в багатоборстві. На європейських ірах у Баку, також тричі стояв на п'єдесталі пошани. Нещодавно повернувся з першості світу в Глазго, де виборов. Трібло. Улюблений снаряд бруси. За версією Національного олімпійського комітету шість разів отримував нагороду найкращого спортсмена місяця. А за підсумками 2014-го визнаний найкращим спортсменом України. Спортивна гімнастика один із найважчих видів спорту. По-перше, потребує сили, гнучкості й координації рухів. А по-друге, це доволі травматичне заняття. Чисельні стрибки, повороти і так далі завжди потребують максимальної уваги і впевненості. Зазвичай дітей віддають на гімнастику у дошкільному віці, адже повинно пройти щонайменше років 15, аби із дитини виріс конкурентно спроможний спортсмен. Тож рахуйте це ще ще не все. У вас мають бути ще й вроджені особливості. Здесь надо прежде всего скоростные качества, здесь надо иметь прыгучесть, здесь надо иметь природную силу. Потому что если ты худенький і тоненький, как у нас многие, это говорят, у нас качаешь, качаешь, не в коня корм. Это очень сложно. Если ребенку дано от природы, что он фізично крепкий, тогда с ним можно работать и он бере это. Поэтому очень сложно. То есть гимнастика – это такой вид спорта, где должно быть сопасть все. Понимаете? И плюс еще должна быть нервная система очень сильная. Потому что выйдя, выходить на соревнования, и я даже сам, когда, честно говоря, выхожу, я думаю, как они сейчас будут с ними бороться, это такие сильные. Вот сейчас был человек мира, я смотрел со стороны, думаю, как мы будем с ними бороться, такие все сильные ребята, так про себя. Думаю, ну мы всегда же побеждали, в общем-то. Ну і в цей раз так. А в нашого сьогоднішнього героя, схоже, таки все співпало. Про це свідчать його незліченні нагороди в успіхі у спорті, а починалося все доволі прозаїчно. Шість років я ще не особи міг щось вибирати, тому батьки вирішили так. І почали ходити. Ну, мені кажется, як для возраста это це прекрасный від спорту, тому що у нас ями, батути та е, вісілі бігаєш, бісішся, що нужне в этом возрасті, та й пішло, та й закрутилося, та настільки сильно, що зараз 22-річний Олег не може уявити собі, чим би займався, якби не спорт. Про минулі нагороди можна розповідати до нескінченності. Однак розглянемо сьогоднішній стан речей. Наприклад, перші в історії європейські ігри, що пройшли у Баку, принесли гімнастам свої нагороди і Хоча ці змагання не були для хлопців надважливими, звідти повернулися з трьома медалями. Євроігри були проходячий етап, то ми ставили какую-то цілі. Команда ми серебро зайняли. Ми, виходить, русский перші, ми цей азербайджан третій. З дев'яти людей стали шість. Три українці, і три екс українці. Потім на габорі я виграв. И финал на вольных я, ну как, просто я попал, но я ничего не смог сделать, там, потому что вольных нет, и как там выступать. На коне я, к сожалению, упал, потом прыжок я сделал, выиграл, и брусья я ошибся. Бруся, я там ошибся, мне немножко не хватило. И, ну и турник я сделал, но там ребята посильнее были. Я считаю, что год сложился очень удачно. Он начался с победы на этапе Кубка мира в Америке. Он выиграл в общем зачете Кубок мира. Стал первый раз обладателем Кубка мира. Затем мы выиграли чемпионат Европы, хотя у него была травма, но даже с травмой он смог одержать победу в многоборье, плюс еще золотая медаль на своем снаряде в брусьях. Дальше у нас были первые Европейские игры, где я тоже считаю, что мы выступили удачно. Две золотых многоборья, также прыжок и команда, по-моему. Я уже так запутался в медалях. Потом мы выступили на Универсиаде Всемирной. Тоже там ряд медалей, где-то 5 или шесть медалей, из них две золотых. И заключительные соревнования такие основные были чемпионат мира. Ну, в общем-то, чемпионат мира был очень сложный. В смысле того, что был лицензионный. Это отбор на Олимпийские игры. И судейство, и вся атмосфера была такая, как говорится, серьезная. И выступать было не так просто. Как всегда, не все хорошо. Микротравмы, маленькие травмы. Плюс ковра не было, готовились как попало. Если все ребята готовят 6 снарядов, то мы готовили 5 снарядов. И когда выходишь на соревнования 6 снарядов, это, знаете, как новая нагрузка, тело непривычно. Тут один элемент добавляешь, сразу у тебя паника, шок. А это целый снаряд сделать, тем более вольный. Минуту 10 бегать, прыгать, дыхалка не выдерживает. И за неделю потом у нас появился ковер, за что спасибо Сергею Назаровичу, Ноку, и мы начали прыгать. Но неделя, к сожалению, чтобы мы не говорили, это ничто по сравнению с подготовкой 3-4 месячной. Но это уже, по крайней мере, на будущее нам будет спокойнее. Поработать надо над именно многоборье походить, потому что я считаю, что это ошибка. У нас это повторилось, кстати, мы поехали в Израиль на турнир. И то же самое, был первый снаряд вольные упражнения, сделал вольные упражнения, он не успел, он сделал последний. И начинает сразу, там сразу заканчивается снаряд, ты закончил последний, и переход на следующий снаряд. И вот этого времени ему 3-4-5 минут не хватило до восстановления, это в Израиле было. Ему же начала кружиться голова, ему плохо стало. И он заболел коня сильно тоже. Два раза упал. И придя на кольца, он сказал, я ничего не могу делать, я не восстановился. И то, как брусьям, у него э, организм восстановился. И он начал работать. То есть это говорит о том, это кислородное голодание, которое оно не успело э, пополниться, как говорится. И трудно было в этом плане здесь также. У нас ковер пришел за неделю до отъезда. И по сути дела, мы не гоняли вольно, мы только прыгали акробатику и привыкали к ковру. И выйдя там на многоборье, первый стоят вольные упражнения, он тоже подходил где-то там четвертый или пятый, сделал вольно, его тоже так же все э, посадило, в нем мышцы зажались, он ничего не смог, он говорит, я рук не чувствую. И выйдя на коня, его также сковало. И поэтому он допустил такие ошибки. Но тут он отошел очень быстро, он уже Придя на кольца, кольца это физический снаряд, вот, надо физику иметь, а он говорит, все, я уже отдохнул, все нормально. И все свои снаряды, остальные он сделал достойно. Мы попытались догнать их, но немножко не хватило. Квалификацию лично я прошел успешно. Команды провалили. То есть для меня было девятое место в том году, это шок. Я не мог понять, как мы вообще могли проиграть швейцарцам. А в этом году уже швейцарцы заходили на свое, знаете, как заслуженное место. А мы заходили еще дальше и хуже. То есть команда сдала, нагрузки и подготовки не те были. Ну, не мне это обсуждать. Результат, в принципе, показал свое. Если кто-то умный, ребята умные, они будут думать. Если нет, будет все то же самое, то на команду рассчитывать даже не стоит. Олег відноситься до своєї справи віддано та сумлінно. На тренування ходить як годиться та викладається на всі 100%. Через те і засмучується, що власне йому з Ігорем Радівіловим потрібно тягнути усю команду на своїх сильних спинах. Я завжди рад виступати в команді. Це... У Та завжди, знаєте, як перша медаль – та командна. Тобто, це по-своєму знаєте, така самая прикольна, крута медаль. И на данный момент у нас тут есть проблемы, конечно. Не знаю, если сейчас все исправится там, за, за короткое время, то я думаю, мы восстановим команду, к предолимпийской неделе попадем в команду. Если нет, то я даже не хочу думать об этом, потому что ехать на предолимпийскую неделю ради кого-то, чтобы кому-то помогать, протаскивать, ну, я устал уже от этого. Если пацаны будут все готовиться, я не говорю, что у нас вся команда, все 14 человек сборной ничего не делает. у нас так разделилась. То есть, знаете как, ну, один, два, три, четыре человека в поле у нас не воин. Это не тот вид спорта. У нас, если команда 6 человек, то должны 10 работать, чтобы была конкуренция, чтобы не было такого, что я сегодня хочу, я сегодня не хочу, я могу вообще не ехать, я могу ехать, то есть, как ромашка. А если не хочешь, все, вон дверь, иди отдыхай, другой зайдет. А у нас немножко все по-другому было до этого. Но я думаю, этот чемпионат мира нам показал урок. И теперь надо или менять, или уже даже не обращать ни на что внимания, просто индивидуально работать. Надо задействовать все, но надо больше делать то, что не получается. И у меня такой принцип, потому что то, что получается, мы всегда можем его быстро подправить, а вот то, что не получается, ты его за один-два раза не сделаешь. Надо это все отрабатывать, отрабатывать, отрабатывать. Когда оно стало получаться, тогда это можно уже оставить, пропустить его как обычные все остальные элементы. А если он где-то сбой даёт, точит надо на нём сидеть. То тобто есть десятки, сотни раз повторять. В цьому впевнився і сам гімнаст, мовляв, один раз спробував по ходу виступу змінити свій елемент, тепер більше так не ризикує. В Китаї в нагаборі я на заключительном снаряде на вольных избавил базу в 2 десятых. Я думал сделать чистенько, легче и проскочить. Я сбавил базу, сделал очень плохо, и после этого я понял, что в этом никакого смысла нет. І вот після падения на коні в в Глазга, я пішов полную базу. і Брусія 7,2 і и пішов, і я пішов 6,8. Ну, У мене там чуть не вийшло 6,7. И І я все просто ну, в абанку вже пішов повний, тому що мені і так, і нікак. Після світової першості Олег повинен був сидіти у літаку і протягом перельоту думати про якісь свої приємні речі. Однак у цьому сенсі самурая спіткала невдача. Закінчився чемпіонат світу. Приехали мы в аэропорт, узнали, что нужно ждать два дня отъезда домой. У нас билеты были куплены так на Швейцарии. Второго мы прилетаем в Украину вечером, третьего вылетаем в Швейцарию утром. То есть так, постирались, поменяли вещи и уехали. Все, значит, паника на Швейцарию не успеваем. Что делать? Ничего. Выдали нам гостиницу. Подошел к нам э, организатор, Феликс, э, швейцарской команды, говорит, так и так, можем вас взять с собой, мы едем сейчас автобусом в Швейцарию. Мы пока это все обдумали, пока туда-сюда, говорим, да, типа, ну что, что терять, надо ехать. Ну и мы поехали 25 часов с Шотландии на автобусе в Швейцарию. Переплывали Ломанш на корабле, там полтора часа буквально, и вот это вот приехали. Вечером буквально прийшли, так посмотрели зал, розмялісь, і на следующий день виступали. А можливо, воно й найкраще, адже у цюриху Олег разом з Ангеліною кислою стали чемпіонами на турнірі меморіалі Артура Гандера. Формат цих змагань такий, що спортсмени спочатку виступають у трьох правах на вибір, після чого ще кращих входять у фінал, де роблять ще один виступ на снаряді, який обирають самі. Бали за чотири виступи підсумовуються, після чого визначаються призери турніру. Верняє вибрав кільця, опорний стрибок і бруси. І не прогадав. Перший раз в парі в міксі ми завоювали вот, перше місце. А у них такий там приз, і на п'єдесталі пишуться всі фамілії, победителі. От тепер буде Олег Верняєв і це як победителі. Швискап. Олег зізнається, спорт у світі дещо популярніший, аніж в Україні. І тому більша увага все ж від закордонних шанувальників. Але взагалі Олег дуже відкритий для нових знайомств, тому завів вже чимало спортивних друзів по всьому світі. У них є таке поняття Олімпік Тім. Тобто Олімпік Атлет, або як вони там у них? Тобто, якщо ти просто був на Олімпійських іграх, все, це вже інший рівень, це вже о, це все боготворять тебе, все по-другому відноситься. То есть мы когда ездим, например, в Америку, мы живем в семье. И у нас там э, папа, он такой веселый, заряженный чувачок, и он все время там куда-то, мы приезжаем, они говорят, это типа там олимпийские пацаны, там олимпийская команда. И все сразу, о-о, там фотографируют. Они даже не знают, кто мы, что мы, как мы. Но просто вот сфотографироваться э, со спортсменом, который был на Олимпийских играх. В какую бы страну я сейчас ни поехал, мне везде будет кому написать, и везде меня кто-нибудь допримет. Себя в гости многие приглашают. Меня вот уже два года приглашают в Америку. Леева. Это гимнаст, который Бруся в Китае второй стал, он меня уже два года в Майами приглашает в гости. Все просто никак времени нет, надо бы чувство после Олимпиады срываться и ехать в гости. А так, да, друзей много, общаешься, ну, знаете, когда контакт налаживаешь, это и к тебе отношение другое, и всегда интересно с кем-то пообщаться. То есть я не могу так приезжать и на соревнования просто ходить там сам по себе, это ну, неинтересно. Отже, підсумовуючи спор для Олега, відкрив масу нових можливостей, подарував нових друзів, нові емоції, нові країни світу. І от вам кілька настанов від найтитулованішого гімнаста України. Телек можна дивитися тільки, коли за нас болять, а все інше треба шевелитися, двіга тілом Тоді і позитивні будеш, і подвіжні. Да и просто ко всему проще относиться. Я даже по себе сужу, когда там начинаешь о чем-то там задумываться, с кем-то пытаться что-то доказать, оно а у тебя так это все изнутри съедает. А когда, ну, да и да, иди своим занимайся делом, то, что тебе нравится, то, от чего ты получаешь удовольствие, и легче все, все по-другому воспринимается. Никаких там туманов, туч в голове, просто, знаете, как, просто приятно на все смотреть. Просто надо быть с позитивом и проще. Вперед на Олимп. З нагоди 100 днів до початку других юнацьких зимових Олімпійських ігор на базі Львівського училища фізичної культури відбулося тематичне спортивне свято. Привітати учасників цього спортивного дійства завітала молодий посол України на юнацьких зимових Олімпійських іграх у Лілехамері, вихованка цього училища Віра Передері. Також виконавчий директор відділення НОК України у Львівській області, учасниця зимових олімпійських ігор у Лілехамері Христина Опіл. Голова обласної федерації санного спорту Юрій Собота, учасник трьох зимових Олімпійських ігор у санного спорту Андрій Кісь, тренери, вчителі та батьки. У рамках святкування відбулись обласні змагання на санороликах у чотирьох вікових групах. Майстер-класи тематична вікторина та круглий стіл, який провела молодий посол юнацьких ігор Віра Передерій разом з молодими львівськими атлетами, кандидатами на участь у «Лілехамері-2016». Загалом участь у заходах взяли майже 100 юних санкарів львівщини. Які справи на сьогодні це була програма? Вперед на Олімп щодня ми слідкуємо за досягненнями наших атлетів на спортивних аренах, і перше ми вам розповідаємо про ці успіхи. Тож будьте з нами і побачимось рівно за тиждень на телеканалі ЕРА. На все добре.